Коли я вирішила вам розповісти ще більше і детальніше про обряд, як можна скинути свої хвороби, неприємності, проблеми на сестриць трясовиць, то я в той момент не уявляла, що вони в якійсь мірі мене спасуть. В такій діжечці із тканини сидять 13 лялечок. Ось вона, кумоха, старшенька із них. Кожна із цих лялечок має різний одяг, всі вони намотані на дерев'яну паличку. 12 – це містичне сакральне число завершеності. 13 – це вихід на новий рівень. На те вона і психосоматика, що спочатку психічний розлад, а потім соматичний. Твоя хвороба – це не твій ворог, а це твій друг, який прийшов тебе навчити. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Сьогодні я розповім вам, як пов'язані між собою кумоха, пророк Захарія та сучасна психосоматика. Сподіваюсь, що заінтригувала. А так як ви знаєте, що я і психологиня, і вивчала духовну і метафізичну психологію, займаюся психосоматикою по сьогоднішній день, досліджую традиції, є письменницею і так далі, і так далі, і так далі, то для мене поєднати ці всі речі було дуже весело і дуже цікаво.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Перше, що я вам хочу показати, подивіться, що в мене тут є, в такій пошитій моїми ось цими ручками діжечці, в такій діжечці із тканини сидять 13 лялечок. Ось вона, кумоха, старшенька із них. Бачите, вона навіть трохи в своєму одязі схожа з моєю берегинею долі, з лялькою-трав'яничкою, яку я зробила для каналу Калина. Ви знаєте, що я роблю такі оберегові ляльки на замовлення конкретно кожній людині, кожній родині, і вони вже роз'їхались по всьому світу. Але сьогодні я вам розповім про ось цей обряд і про ось цих 13 сестер. Якщо точніше, про 12 плюс кумоху. Ось ця основна старша сестра або сестриця-трясовиця мати, яка головна над ними. Кожна із цих лялечок має різний одяг, всі вони намотані на дерев'яну паличку, і лише кумоха від них всіх відрізняється одягом, і вона має бути завжди більшою.
Дуже цікава робота мене чекала, коли я виготовляла цих сестриць-трясовиць. Відео про сестриць-трясовиць ви вже бачили на каналі Калина. Я вам розповідала, хто вони, що вони. Сьогодні я розповім вам про кумоху, про 13-ту основну мати трясовицю, мати лихоманку. До речі, у неї навіть є окреме свято, яке святкують. І чому ж святкують свято лихоманки трясовиці? Як вона пов'язана з пророком Захарія, про якого ви знаєте з християнських біблійних текстів, і з психосоматикою. Тож, почнемо з самого цікавого. Коли я вирішила вам розповісти ще більше і детальніше про обряд, як можна скинути свої хвороби, неприємності, проблеми на сестриць трясовиць, то я навіть тоді в той момент не уявляла, що вони в якійсь мірі мене спасуть. Так, ось я їх виготовила, про кожну думала з великою любов'ю, обдарувала її кожну, бачите, такою стрічкою атласною, зробила по всім правилам, зробила кумоху, посадила в таку з матеріалів зроблену діжечку. І, як ви бачите, вони досить так щільно всі сидять тут, хоча можна їх і висипати. І що ж сталося? Коли я своєї майстерні спускалася з третього поверху в нашому будинку вниз, щоб показати, що в мене вийшло своїй приятельці, своїй подрузі, я, чесно кажучи, підслизнулася і почала падати вниз по сходам. Так, в мене відбувався обряд, сучасний обряд заземлення. Забагато в мене було тут таких духовних процесів, і мене треба було трохи посадити, як то кажуть, на дубцю. І знаєте що? Я несла ось так от цих ляльок. Вони вивернулися від падіння з моїх рук, впали на другий поверх з східців, по яким я їхала вже на своїй дубці, і навіть не вискочили з цієї діжечки. Вони ось таким чином впали. Я побилася, так. Я побилась, маю синці, забоїни, але я нічого не зламала. Повірте, ті, хто бачив мої східці, розуміють, що це дійсно було чудо. Вони відпрацювали. Я навіть не встигла зробити особливого обряду.
Бо, як говорить мені волхв, з яким я постійно спілкуюся, ви не маєте права собі робити якісь такі магічні обереги. Вам їх має виготовляти інша відаюча людина. Тому що в обереговій магії, в рідновір'ї не можна собі це робити, бо ви не можете бути об'єктивними. І тут я вам хочу сказати, коли я готувала це відео, я вирішила вам сказати, що сучасна наука психосоматика, яку ще років 15-20 ніхто не визнавав, а я її вже вивчала як науку, вона говорить про те, що що в тебе ось тут в голові, то в тебе в тілі. І сучасна наука психосоматика каже, що ніхто краще за тебе не знає, як ти почуваєшся. Яким би не був талановитим лікар, цілитель, знавець будь-якого напрямку, пов'язаного з людиною, людина себе чує, відчуває і знає краще. Так от, коли ми робимо такі ляльки, які є образом, а ви пам'ятаєте, що в відео про 12 сестри трясовиць я розповідала, що кожна із лихоманок – це символ певних симптомів, з яких складається хвороба. До речі, вони між собою комбінувалися, і як їх уявляли наші пращури, вони могли бути не дуже непривабливими дівчатами, такими, які символізували певні хворобливі стани, а навпаки, гарними панянками, які приходили і спочатку навіюваннями певними впливали на психіку людини. І людина починала психічно хворіти, духовно хворіти, а потім в неї починалися і соматичні або тілесні розлади. Тож трясовиці, лихоманки і їх велика матір кумоха, вони всі пов'язані з сучасною психосоматикою. А сучасну психосоматику засобами медицини, як лікувати, ви і без мене розберетесь. Я абсолютно впевнена, тим більше, що у нас не медичний канал. Сучасну психосоматику лікують і супроводжують зцілення психосоматичних розладів велика кількість моїх колег-психологів. Чому? Тому що на те вона і психосоматика, що спочатку психічний розлад, а потім соматичний. Тому, коли ми говоримо про психокорекцію будь-яких симптомів або про психокорекцію під час лікування якогось захворювання, ми говоримо про арт-терапію як один із найпотужніших засобів. Вималюй свою хворобу, спали її. Чим не ритуал вогнянового обряду зцілення. Виговори на воду те, що ти хочеш зцілити, і випий її на ніч. Зліпи свою хворобу, а потім щось з нею зроби. Візьми в метафоричних картах підказку, про що тобі ця хвороба.
І так далі, і так далі, і так далі. Чим створення ляльок трясовиць лихоманок не є психосоматичною корекційною роботою, коли ти, думаючи про певні свої проблеми, передаєш цю проблему на певну ляльку, потім ці ляльки можна потримати певний час біля своєї голови, біля свого ліжка, щоб ще під час сновидінь допрацювали всі твої програми, а потім з вдячністю піти їх і просто спалити, не жалкуючи, просто спалити. Або зробити такі красиві ляльочки, як дар трясовицям, що ось ви можете гратися в ляльки, а мене не чіпати. Тоже психосоматичний такий обереговий ритуал. Я абсолютно, абсолютно впевнена, що як сестриці трясовиці, так і їх мати кумоха пов'язані з тим, як ми сьогодні працюємо з психосоматичними розладами. Так більше того, господині ще в дохристиянську добу знали, що це так працює, і робили для своїх дітей, для своїх домочадців саме ось такі діжечки, ось такі комплекти з сестрицями-трясовицями, і на них скидали купу різних проблем. До речі, в християнські часи з'являється дуже цікава історія. І 18 вересня християни, юдо-християнська церква святкують день пророка Захарії і Пресвятої Єлізавети, його дружини. Захарія і Єлізавета, ви знаєте, це батьки саме Іоанна Хрестителя, який прийшов для того, щоб охрестити і підготувати прихід Месії, прихід Ісуса Христа. І коли ми говоримо про народний календар, то ця дата, 18 вересня, вона має дуже багато повір'їв, прикмет, забобонів і не дарма. Саме в цей день, в дохристиянські часи, прощалися з кумохою, основною матір'ю трясовиць або най-най-найстаршою сестрою, і всіма трясовицями, тобто робили обряди на зцілення. Для мене це дуже символічно. Подумайте самі, ми з вами говорили про осіннє рівнодення як період, перед яким треба зробити генеральне прибирання. І обов'язково викинути все, що тобі заважає жити. 18 вересня – це за декілька днів до осіннього рівнодення. Тобто ми говоримо про те, що обряд Хоч і пов'язали з юдейським обрядом святкування Дня пророка Захарії і його дружини, в будь-якому випадку має для нас більш глибоке сакральне містичне значення. Чому раптом Захарію прив'язали до сестри трясовиць? Як сказано в Біблії, саме пророк Захарія дуже багатьох зцілював, тому що мав таку ж можливість зачати в досить преклонному віці. Його дружина зачала дитину, і вони народили майбутнього Іоанна Предтечу, Іоанна Хрестителя. Так от, між собою ці образи Кумохи і пророка Захарії дуже пов'язані, і це нашарування як християнських, так і дохристиянських традицій. Давайте трохи детальніше цей зв'язок вам покажу. Тож, трясовиці, лихоманки у дохристиянських віруваннях, ви вже зрозуміли, це жіночі духи хвороб. І от їх існувало в деяких джерелах 12, хтось каже 7, хтось каже 77, і навіть в Біблії вказується на 77 трясовиць. Але ми знаємо з вами, що наші пращури, вони прагнули певних завершених циклів. І 12 – це містичне сакральне число завершеності, 13 – це вихід на новий рівень. Тому ми з вами прив'яжемося все-таки до 12 сакральних, до цифри 12 як сакрального завершеного циклу. І саме 12 жіночих духів хвороб, їх називали грозницями, лихоманками, трясовицями. А в сучасному сленгі ми можемо, в сучасній мові, вибачте, ми можемо їх назвати тривожницями, бо вони викликають у людини страхи і тривоги перед тим, що вони можуть захворіти або можуть мати якісь недуги. Кожна із них завжди уособлює певний вид симптоматики або цілу хворобу, яка може на себе накручувати інші. Ну, я вам розповідала в відео більш детально про сестри трясовиці, але зараз перерахую, це може бути гарячка, пропасниця, сухота, кашель тощо. Вважалося, що вони приходять вночі, сідають на тіло людини і в першу чергу викликають негативні емоції в вигляді негативних сновидінь. Потім першою може прийти гарячка і підвищити температуру. Так починається часто будь-яка хвороба, і тому 13-ту сестру ось часто називали лихоманкою, матір'ю лихоманкою або старшою сестрицею кумохою. Вам не здається, що кума і кумоха дуже такі однаково слова, які однаково звучать, і, мабуть, в них є між ними є певний зв'язок. Нагадаю вам, що дослідження про слово, про кумовство також є на каналі Калина, звідки воно походить, тож знайдіть його на каналі і ви дізнаєтесь багато цікавого про цей феномен і про цю традицію одночасно.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
І ось коли 18 вересня святкується День кумохи або старшої сестри трясовиці лихоманки, то в цей момент вважається, що варто зробити оберіг. Обереги могли бути з трав, могли бути зроблені ось в вигляді таких ляльок, і різними способами могли робитися намовляння на камені, ну, до прикладу, виготовлятися мольфи і так далі, і так далі. Тобто в цей день дуже важливо попрацювати своїм здоров'ям і своїми недугами. В християнській же ж трансформації, можна сказати, пророк Захарія і його дружина Єлізавета, вони постають як дуже цікаві образи. Справа в тому, що в переказах на теренах стародавньої Русі України сказано, що образи 12 сестриць трясовиць через біблійну призму були переосмислені, і їм надані певні персонажі. І саме пророк Захарія і його дружина Єлізавета в народних уявленнях вони ототожнювалися з умовно батьками, в лапках, я так, да, іномовно все-таки кажу, батьками або стримувачами цих трясовиць, що вони їх знали, вони ними управляли, вони були силами, наділені від Бога такими, що могли зцілювати людей, і що саме пророк Захарія дав імена всім цим 12 духам-лихоманкам, приручив їх і поставив служити Богові. І таким чином вони, якщо Захарія промовляв, то вони переставали шкодити людям без будь-якої такої своєї причини. А вже приходили тоді, коли мали людину чогось навчити. А чим вам не сучасна психосоматика, в якій одна із тез звучить так: твоя хвороба – це не твій ворог, а це твій друг, який прийшов тебе навчити. І якщо ти свою хворобу прочитаєш як те, що тобі треба змінити, як тобі змінитися, то і хвороба відступить.
Як на мене, це дуже глибокий такий метафізичний, сакральний сенс в тому, що себе представляють наші хвороби. Так от, Захарію вважали саме тим пророком, який не просто приручив ці демонічні енергії в вигляді 12 сестриць трясовиць, а навчився їх структурувати, тобто хаос, бо сестриці трясовиці – це хаос, це хвороби, це безлад, а Захарія через християнську парадигму – це той, що наводить лад і порядок. Тому ми говоримо про те, що ці хаотичні жіночі стихії, темні прояви життєвої енергії, які забирають силу, і вони все розбалансовують, то їх саме Захарія їм дає лад і з хаосу їх переводить в упорядковану систему і підпорядковує єдиному Богу через віру, звичайно. Тому можна на символічному рівні зробити такий висновок, що певні старі сили, вони нікуди не зникають, вони можуть трансформуватися і переосмислитися в нову духовну парадигму. І таким чином кумоха, яку святкували 18 вересня, день пророка Захарії, знову ж таки 18 вересня, і перед осіннім рівноденням, період, коли робляться всі обряди на зцілення, на захист, на очистку, на трансформацію, вони всі співпали, бачите, в одному нашому з вами такому метафізичному поясненні. Тож, трясовиці – це певні архетипи психосоматичних розладів, станів, які базуються на страхах, на тривогах, на образах, на гніві, роздратуванні. Це певні невротичні прояви людини, така собі невротична гарячка, можна сказати. А от, звичайно, Захарій і Єлизавета – це ті, що структурують хаотичні енергії, а на сучасній мові вони структурували силою слова, молитви і переведення людини до віри в Бога. Як працюють сьогодні психосоматологи? Словом, можливо, інколи медитацією, молитвами. Як працюють сучасні цілителі з психосоматикою? Замовляннями, знову ж таки, словом. Тобто, до чого я веду? Друзі, коли ви хворієте, у вас хаос як на рівні думок, так і на рівні вашого тіла. Відповідно, хаос в вашому житті.
До ладу вас можуть привести в першу чергу ладування ваших думок. Ладування – це наповнення своїх думок сенсами глибинними, сповненими світла і любові. Чим більше ви любите себе на психічному, духовному, душевному і фізичному рівні, тим ви більше можете чинити супротив і мати потужну природню профілактику будь-яким розладам. Тобто чинити супротив хворобі або робити профілактичні засоби – це працювати над собою духовно. Сьогодні ми з вами об'єднали між собою досить цікаві речі. 18 вересня святкується свято Кумохи, існувала традиція вигону, виганяти кумоху. Вважалося, що це злий дух, що носить таке ім'я, він приходить з лісу, він дуже злий, його чимось треба обдарувати, його якось про нього треба подбати, він інколи просить хліба. Тож одна із прикмет 18 вересня полягає в тому, що якраз нікому з хати нічого давати не можна. Але будете ви кумоху боятися, чи, можливо, ви їй подаруєте ось такий образ, тобто складете таку ляльку і скажете: ось я тобі дарую, прийди, візьми і будь задоволеною, бо ті, хто задоволені, більш здорові. А я сьогодні хотіла вам сказати про те, що ми з вами можемо вірити чи не вірити в прикмети. Ми можемо з вами спостерігати за явищами природи або просто жити, пливучи за течією зміни періодів року, місяців. Ми можемо обирати будь-який шлях, але шлях повернення до себе – це в тому числі шлях повернення до своїх коренів. Я впевнена, що принаймні ви можете спробувати запам'ятати сон, який вам насниться на 18 вересня. І саме в ніч з 17 на 18 вересня наші пращури вірили, сняться віщі сни, які справджуються протягом 12 найближчих днів. Спробуйте, і, можливо, це буде перший крок вашої віри в те, що немає мертвих минулих традицій, немає того, що могла би споплюжити християнська церква. Вона просто його переіначила. Навчимося читати, що малося на увазі, будемо більш вільними і сильними.
Я бажаю вам здоров'я. Я бажаю вам, щоб сестриці трясовиці були красивими іграшками у вашому житті. І ви були здоровими духовно, душевно і фізично. До зустрічі на каналі Калина, ваша Світлолада.